Хочемо показати, як у нас іде бізнес. Хрюшки! Хрюшки їдуть до нових власників, загрузили хрюшок, таку ванну і їдемо. Це поросята у нас трьохпородний гібрид по хрякові Петрену, по, не Петренові, мама Петрен з білу, а тато Макстер. Ось такий трьохпородний гібрид. Веземо на Білоберезку. Да? Їдете на Білоберезку? Да. Ти їдеш? Ти теж їдеш? Добре. Малий не їде. Давайте, далі буде. Бачите? Білоберезка. Тепер хочу вам показати, як народ тут розфарбував. Я вам знімав на TikTok. Це дивіться, це Багіра і Фунт. Красота. Дивіться, як гарно. Лавочки, китички. Це все намальоване, розмальоване. От красота. Люди дбають про, про навколишній світ, навколишнє середовище, квіточки всі. Красота. Туди вниз такий обрив. Добре, ми печемо далі, бо ми так сьогодні не доїдемо.
Річечка, що? Да, є, зараз зупинимося і покажемо, да? Дамо нашим, подивимося, що наші поросятка. Оп! І це наші хрюшки, їм жарко. Та бідна аж там внизу, ю, жарко. Вогник, вогник, жарко, жарко, да? Тюлені маленькі. Трошки стали би їх освіжити. А це наш Шевченко. Бачите? Шевченко. Зараз покажемо вам пам'ятник. Отак. У дев'яностому році був пам'ятник відновлений. Ну, а такі краєвиди. Яка красота у нас тут. Наша рідна Буковина. Зараз покажемо вам річечку. Це у нас Чермош тече. Така річечка. А там такий міст є. Люди переходять пішочком. Бачите? О, така красота. Тепер машин нема. Ще хочемо вам показати водоспад. Так люди заходять туди до пам'ятника. Сходами до гори. І це водоспад такий красивий. Там можна ще вище йти, але у нас нема часу йти. Така красота. А ми їдемо далі. Трішечки трошки відпочили, попробували свіжого повітрячка і поїхали далі. Поїхали.
Народ, скажіть, будь ласка, що може бути? Машина завелась, їде, їде, заглохла. Точніше, ми її заглушили, вона не заводиться. Було, що не заводилася, поміняли ми цей насос низького тиску. І думаємо, що це насос. п'ятнадцять хвилин стояли, вже приніс води, полив водою, не знаю, що вже робити з цим череметом, металоломці. Машина нібито хороша, їде ще бомба, але як вона починає карати, то це металолом. Скажіть, може хтось розуміє, знає, який насос взяти на цю машину. Це два нуль дизель, БМВшний мотор стоїть дві тисячі першого року. Що можна поставити, щоб вона нас не підводила. А ми їдемо далі. Ми вже завели, двіжок працює, а ми поїхали. Сам до себе сміюся. Сів, вже кажу, поїхали. Сідаю їхати. Так ми приїхали. Дивіться. Це жарко, а вони хроплють. Жарко, жарко, вогник, вогник.
І треба дідько скакав.
Скакати?
Ну, жарко, вогник, вогник.
Та я ні. <laughs> Ну що, Олешку, бери собі урожай.
Що, то забираємо?
Ну що, най Бог прийме, лиш не тобі, <laughs> ти кажи другим. Бо лос.
Це тут перевалочна база.
Да, це все їде до Олега, від Олега. Народ розбирає. Отак треба бізнес крутити і так коні купувати. Отак розгрузили свині. Лишили їм два коніки, бо вони мали що грести, бо вони в суху не ходили.
Це то зараз їх порозбирають, люди по приході. Хто на городах, хто гуляти.
Все. Так що кому треба поросят, поросята ще є, заказуйте, номер буде.
Я розбираю поки коніки всі не з'їдуть за зиму, то ніхто нікуди не бере.
Дімона, ти що коніками годуєш?
Ну а чим?
О, і глистів нема.
Зерно дорога, та й глистів нема, коні від глистів все обробляють, все на купу.
Дивіться, дивіться, як цей Микола закладає. Він боїться, що зараз втече. Все, всіх з наступаючими святами. Слава Україні, героям слава. Далі буде.